Розвиток виробництва та нові робочі місця. Як під час війни програма «Є робота» підтримує підприємства. Аномальна спека у Чернівцях. Як вберегтись від теплового удару. З початку року на Буковині трапились понад сто випадків займання сухої трави та чагарників. У Де Ес Ен Ес закликали бути обережними.
Аномальна спека в Чернівцях. Як вберегтися від теплового удару? Чернівці переживають аномальну спеку. Температура повітря в місті підіймається до тридцяти градусів за Цельсієм, а в деяких районах навіть вище.
Дійсно, два останні дня, неділя, особливо понеділок, у нас відмічалися температури по всій області в межах тридцяти двох — тридцяти трьох градусів, навіть до тридцяти чотирьох, якщо округляти. <clears throat> Така температура, ми практично за вчорашній день по Чернівцях побили екстремальний максимум саме на цей день.
Такі погодні умови можуть бути небезпечними для здоров'я, особливо для дітей та літніх людей з хронічними захворюваннями. Тому лікарі рекомендують уникати перегрівання і додаткових навантажень, а також пити достатньо води. Наталія Губко запевняє, варто звернути увагу на харчові продукти, які споживаєте.
Ми повинні розуміти, що є продукти, які швидко псуються, і дуже важливо відстежувати навіть за умови подальшої, можливої подальшої термічної обробки. Ці продукти мають обмежений термін придатності і треба слідувати настановам, які зазвичай є в упаковці. Готова страва більше як дві години на повітрі без холодильника не має права зберігатися.
Водночас Наталія Губко зазначає, не потрібно забувати про безпеку під час відпочинку на водоймах.
Ми знаємо, що кожного року оновлюється перелік місць, де відпочинок можна вважати безпечним. Тобто це стосується не лише якості води, але й облаштованості прибережної зони, наявності рятувальників, інших речей. І дуже важливо цю інформацію враховувати.
Та синоптики запевняють, днями в області пройдуть короткочасні дощі, за якими знову буде задуха.
Сьогодні ввечері і в другій половині дня дев'ятнадцятого на більшій території області пройдуть короткочасні дощі з грозами. Це будуть переважно помірні, але при таких температурах місцями можуть бути і значні, е, е, опади. Четвер, п'ятниця практично дасть перерву, тобто вони на більшій території буде без опадів.
Експерти застерігають, якщо ви знаходитесь на вулиці в спеку, намагайтеся перебути в тіні. Також на деякий час можна сховатися від задухи в установах, де є охолоджувальні системи повітря. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Люди кажуть, опитування Сі чотири. В продовження теми команда Сі чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як вони захищаються від задухи.
Намагаюся не стояти на сонці такого плану.
Води попити більше потрібно пити.
Лично привик до, до тепла. Дуже добре приносить. Кості грію, нічого не болить. От, настрій хороший. Ну, а що казати, <laughs> жизнь удалась, як то кажуть.
Взагалі шукаю тіньочок, тінь. Бо все-таки тридцять п'ять тридцять вісім – це <clears throat> не, не для нашого регіону температура.
Вода, лёд, вода, <laughs> вентилятор, якщо є.
Сидіти вдома під кондиціонером. А так то допомагають мохіто, всякі холодні напої, на мою думку. І ще світлий одяг обов'язково. Ну, я в темному сьогодні.
Краще, ніж мені краще, ніж зима, спека. Ну, я більше люблю жару, ніж холод.
Експерти кажуть, потрібно дотримуватися простих правил поведінки в спекотну погоду. Носити головний убір і сонцезахисні окуляри, захищати шкіру кремом, вдягати світлий одяг з натуральних тканин. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
З початку року на Буковині трапились понад сто випадків займання сухої трави та чагарників. Суха рослинність особливо небезпечна під час спеки, певнять у Де Ес Ен Ес. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року через пожежі на відкритій місцевості травмувалось декілька людей. Неконтрольований вогонь повністю знищив одну будівлю. Дмитро Сливка запевняє, висока температура може спричинити ще більше пожеж.
Такі пожежі вони можуть знищувати як природне надбання, так і матеріальні цінності людей. Тому що були не поодинокі випадки, коли пожежі сухої трави перекидалися на житлові будинки, і ці житлові будинки були знищені, і навіть гинули люди внаслідок таких пожеж. Тому ми просимо дотримуватись правил пожежної безпеки на час пожежонебезпечного періоду.
Вакцинація проти кору в Чернівецькій області. Чи достатньо вакцин на Буковині? Нежить, сухий кашель, біль у горлі, висока температура. Такими симптомами може проявлятися кір у дітей. Наталія Свестун каже, епідемія кору відбувається кожні п'ять років. Про це наголошують і МОЗ. Та зауважують, таке захворювання не має спеціального лікування.
Єдиний захист нашого населення від корі – це є тільки вакцинація. На сьогоднішній день чотири тисячі сімсот дев'яносто шість дітей, яких потрібно вакцинувати і наздоганяти нашу вакцинацію. Тому зараз, можна сказати, наша кампанія вакцинальна називається «Наздоганяюча».
Медикиня зауважує, згідно з дослідженнями, якщо десять людей контактували з хворим на кір, то дев'ять із них захворіють. Тож недуга поширюється дуже швидко, а з тисячі випадків захворювання зазвичай один закінчується летально. Крім того, бувають і ускладнення після перенесеної хвороби.
Є і також не тільки ускладнення там енцефаліти чи е, пневмонії, але є і віддалені ускладнення, які можуть себе проявити через п'ять років після перенесеного захворювання, після перенесеної корі.
Водночас батьки переконані, вакцинація вкрай важлива, аби уберегти дітей від ускладнення.
З маличку всі щеплення проходили планові. На мою думку, це важливо, тому що зараз ну, багато вірусів різних, різного всього, і тому захистити дітей потрібно.
Так, звісно, маємо всі щеплення. Я ставлюсь позитивно, тому і в мене, і в дитини є всі щеплення.
Лікарі застерігають, якщо ви підозрюєте, що хворієте на кір або були в контакті з хворими, негайно зверніться до лікаря, що зможе діагностувати захворювання та вчасно надати відповідну медичну допомогу. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Розвиток виробництва та нові робочі місця. Як під час війни програма «Є робота» підтримує підприємства. Обладнання гуде, робота кипить. Підприємство виготовляє двері, вікна, ворота та інші металеві конструкції. Анатолій Клицяк про двері знає все, адже займається їхнім збором.
Ну, метал, накладки – це основне. У- Утеплення, утеплення рами, утеплення полотна, декоративні елементи можуть бути там. Може бути, допустимо, ось є от, декоративний елемент, е, може бути скла, може просто бути композитний, матеріал композитний може бути. Ну, глазок, фурнітура. Фурнітура теж різна буває.
Компанія працює вже п'ятнадцять років. Мають власне виробництво у Чернівцях та Снячеві. З центром зайнятості співпрацювали неодноразово. Так і дізнались про грантову програму «Є робота».
Коли нам надали ці гроші, вони були направлені саме в розвиток нашого уже давно сталого виробництва, тим більше під час воєнного стану, так як замовлень стало менше, матеріалів стало менше, можливості закупити із-за того, що багато наших постачальників були просто розбомблені, а це схід, північ України.
Інна Думніч каже, завдяки гранту вдалося знайти постачальників за кордоном. Закупили нове обладнання та матеріали. Зараз співпрацюють з Румунією та Молдовою. Зауважує, міжнародна співпраця дозволила їм втриматись на ринку. Оскільки підприємство отримало двісті п'ятдесят тисяч гривень, то потрібно було найняти двох працівників. Олена Григор'єва працює тут менеджеркою. Згадує з теплотою свій перший робочий день.
І коли я до нашої начальниці Яни Іванівни прийшла, тобто ми мали ще десять днів працювати, я, я їй скажу, що я вмію це, вона мене запитала, то, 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 вона мені просто подивилась на мене, каже, іди в зал продавати. Я ще товару не знала нашого, але в перший день вже взяла собі клієнта. Тобто Було чудово.
Анатолій Клицяк працює на підприємстві майже рік, але зізнається, щоразу пізнає в професії щось нове.
Робота цікава, значить, інтересна робота. От. Ну, мені подобається, буде перемога, і більше будуть люди вернуться, і треба робочі місця, і щоб були, і люди будуть працювати, економіка буде вести. І все буде у нас добре в Україні. От, я думаю. Ну, потрібна перемога.
Ще одна причина, чому взяли грант – наповнення складської бази, зауважує Інна Думніч. Щоб клієнт міг прийти і відразу купити готовий виріб. Та насамперед для того, аби долучитись до відбудови країни відразу після перемоги.
У нас відбудеться перемога, і країну треба буде відбудовувати, відновлювати, від, ну, відновлювати у всіх напрямках. Звичайно, потрібно буде вікна, двері і гара, ну, вся продукція, яку ми виробляємо, вона буде затребувана в певних регіонах України. І у нас вона вже буде закумульована на цих складах.
У центрі зайнятості закликають скористатися програмою «Є робота», адже поки невідомо, чи діятиме вона ще наступного року. Подати заяву на отримання гранту можна у застосунку «Дія». Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина попрощалась із військовослужбовцями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Старшому солдату Дмитру Герасименку останню шану віддали у селі Мошенець. Із солдатом Богданом Земелюком попрощались у Глибоці. Солдата Івана Грамчука, який загинув у Д Т П, в останній шлях провели у селі Михалкове. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Дві аварії з потерпілими трапились на Буковині. В поліції розповіли деталі. На одній з вулиць Чернівців сорокасемирічний водій Б М В зіткнувся з велосипедистом. Унаслідок Д Т П дванадцятирічний хлопець отримав травму голови. Його доправили до лікарні. Ще одна аварія сталася у Сторожинці. двадцятип'ятирічний житель села Череш, рухаючись на мотоциклі «Ямаха», зіткнувся з автівкою. Мотоцикліста з переломом ноги госпіталізували. Тривають досудові розслідування. Потрапили під фотопастку. Прикордонники затримали чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Завдяки фотопастці, яку Державна прикордонна служба України встановила на одній із ділянок. Сьогодні вночі військовослужбовці зафіксували рух біля українсько-румунського кордону. Вже за кілька хвилин охоронці кордонного відділу прикордонної служби Герца затримали двох чоловіків призовного віку, мешканців Хмельницької та Чернівецької областей. А за півгодини група реагування затримала ще двох ухилянтів, які не дійшли триста метрів до території сусідньої країни.
Як не потрапити на гачок шахраїв? Поліцейські офіцери громад Буковини розповіли, що робити при дзвінках інтернет-аферистів. У період воєнного стану на території Чернівецької області значно зросла кількість випадків онлайн-шахрайства, повідомляють у Національній поліції. Шахраї вигадують різні методи збагачення, користуються вразливим станом громадян, зловживають їхньою довірою та спустошують банківські рахунки. Щоб якомога більше людей дізналось, як не потрапити до пастки аферистів, офіцери поліції відвідали автовокзали, магазини, лікарні та інші людні місця області.
Поліцейським відділення номер один міста Сторожинець проводиться роз'яснена робота серед населення, як не стати жертвою шахрайства. Тому ми даємо вам буклетик такий, щоб ви довели до людей, які будуть до вас заходити, і розказували, що не, якщо телефонують нас до них на телефон, якісь повідомляють такі шахрайські дії, щоб вони зразу кидали слухавку і дзвонили на сто два, повідомляли про дану подію.
Співробітники поліції наголошують, найбільше випадків, коли громадяни втрачають свої заощадження, виникають через розголошення конфіденційної інформації банківських карток, одноразових паролів для підтвердження операцій та даних для входу в банківські застосунки. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Чернівецьких підприємців закликають взяти участь у відкритому аукціоні з продажі комунального майна. Нині охочим пропонують два лоти, а саме нежитлові приміщення на вулицях Августина Волошина, два та на Героїв Майдану, сорок три. В прес-службі Чернівецької міської ради наголошують, аукціон відбудеться тридцять першого липня, тому в потенційних власників ще є час самостійно оглянути запропоновані лоти. Для цього необхідно звернутися до управління комунальної власності. Як боротися з гендерно зумовленим насиллям? У Чернівцях підбили підсумки роботи кар'єрного хабу «Вона». У час повномасштабної війни питання гендерної дискримінації лише загострилось, певнять фахівці. Аби допомогти жінкам стати більш незалежними, в Україні функціонують сім кар'єрних хабів «Вона», зокрема і у Чернівцях.
За сім місяців діяльності кар'єрним хабом нашою командою було організовано понад тридцять тренінгів, і загальна кількість відвідувачок склала шістсот осіб. Це досить багато, тому що простір наш невеличкий, але ми працюємо на кількість, а на якість.
У національному керівництві хабу певнять, за сім місяців роботи Чернівецький простір встиг стати одним з лідерів з консультативної та психологічної допомоги.
Проблема домашнього гендерного насильства, вона насправді є дуже велика. Ми добре розуміємо, що з тою ситуацією, в якій опинилась наша країна, коли будуть повертатися наші хлопці, то випадків домашнього насильства буде тільки більшати.
Та Наталія Малютіна переконує, подібні успіхи можливі лише завдяки співпраці громадських організацій та місцевої влади.
Дякую фонду ООН в галузі народонаселення за те, що підтримуєте такі чудові проекти.
Завдяки фонду у нас відкритий центр допомоги врятованим, кризова кімната, вона хаб, безпечний простір «Вільна».
Наталія Фрунзе підсумовує, сподівається, що подібних проєктів у майбутньому в місті ставатиме ще більше. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.